Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Діти, про що розповідається у вірші? Яке свято принесла весна? Правильно, весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великодні свята, або ще по-іншому їх називають Пасха. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. Великдень – це великий день весняного оновлення природи, свято, що очищує всіх людей, робить їх добрими і чуйними. У цей день люди йдуть до церкви, вони приносять до церкви свою любов, віру і надію. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї і також готують різні страви. А особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний солодкий запашний хлібець – паски. На Україні ще здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра і любові. Писанка або крашанка – це символ весняного відродження життя на землі. А подивіться, у мене сьогодні є повні кошики яєць. Ось вони. А чи всі вони однакові? Чим відрізняються? Яйця, що пофарбовані в один колір, називають крашанками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов. Жовтий колір – місяць і зорі, врожай. Блакитний – це небо, повітря, здоров'я. Зелений – відродження та воскресіння природи і родючість землі.
А поєднання кількох кольорів – це родинне щастя, любов, мир та успіх. Щоб створити крашанку, розводять спеціальну фарбу у воді та кладуть у неї щойно зварене яйце. Коли яйце пофарбується, його викладають на тарілку, щоб висохло. Ось і крашанка готова. А ось ці яєчка – це писанки. Вони так називаються тому, що їх розписали писачком. Звідси й назва писанка. Писанку також фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують. А є ще багато різних технік для виготовлення великодніх яєць. З деякими я вас познайомлю. Це крапанки. Накрапують на шкарлупку яйця крапки різного розміру з почерговим зануренням яйця у фарбу. Дряпанки – це коли вишкрябовують на зафарбованій поверхні яйця ажурний орнамент. Мальованки. Вони розписуються за допомогою звичайного пензлика, олійними, восковими або акварельними фарбами. А ще є така техніка – листкова. Це коли до яйця прикладають листя рослин, обмотують ганчіркою або обв'язують ниткою і в такому вигляді відварюють в лушпинні цибулі. Після цього ганчірку знімають і листочок, а на яйці залишається його відбиток. Діти, а чи знаєте ви, що в нашій країні знаходиться єдиний на весь світ музей писанки? І він знаходиться у місті Коломия Івано-Франківської області. Офіційна його назва – Музей писанкового розпису. Простіше – музей писанка. Тут зібрані писанки не лише України, але й ще писанки з різних країн світу. Загальна кількість писанок – дванадцять тисяч, а найдавніша писанка музею має п'ятсот років. А ще в країні, яка називається Канада, нашій українській писанці поставлений пам'ятник.
Ну що, малята, сподобалась вам розповідь про писанки-крашанки? Я бажаю вам разом зі своїми мамами, татами, бабусями та всією родиною готуватися до цього свята вдома. І, готуючись до Великодня, можете і вдома самостійно прикрасити яєчка і навчати всю родину. Хай Господь вам, діти, посилає щастя і здоров'я у пасхальний день. Хай усіх вас сонце зігріває, сили і наснаги вам дає.